Особи зниклі безвісті, які знаходяться у розшуку, чотириста, чотири тисячі триста дев'яносто. Це якраз ота цифра, яку мене журналісти питають, скільки, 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 скажіть, будь ласка. Я не можу сказати, і ця цифра, вона не буде коректною, тому що е, якщо ми е, зайдемо на території, які ми деокупували, і тоді ми, можливо, знайдемо наших загиблих людей, і їх буде набагато менше. Далі, якщо до нас завтра звернуться, будуть на наступальні дії, і наші люди опять знову будуть десь, ми їх будемо розшукувати, то ця, ця, ця цифра буде змінюватися. Коли ми можемо вийти на конкретну цифру, яка в нас буде, це після нашої перемоги, коли ми вигонимо ворога з нашої території, і тоді ми будемо мати чітке розуміння, скільки людей у нас знаходиться в розшуку. Тим більше, що з цієї цифри, яку я вам назвав, десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків це цивільні особи, яких ми розшукуємо, які до нас подали заявки. Але військо, ну, по військовим, як ви бачите, набагато більше. Тому зараз більше працюємо над пошуком військових, які зникли безвісти.